Йо-моє, я навіть другу удочку ще не, не встиг закинути. Гля, гля, яка пацюк. Ах, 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 що ж ти було, покажись. Зламаю вудку, блін. Гарний. Наїдений, круглий карась. А це справжні карасі. Ох, вони сьогодні і покльовки дають. Просто там, ото, знаєш, нема такого, хочу клюю, хочу не клюю. Просто хух! Підлящик. Добрий, добрий день. Йо-моє, я навіть другу удочку ще не, не встиг закинути. Гля, гля, яка пацюк. Карась. Сюди. Трішки незручно. Але що там незручно? Карась. Дивись. В траву поліз, бля, в траву поліз. От для чого такі довші ручки підсака потрібні. Ух. Ну є же. Ну, три хвилини.
Ледь розклалися, не встиг, да, навіть, навіть апаратуру толком розкласти.
Три хвилини і покльовка. Ю. Не встигли. Ну що, храбака париш. Класична схема. Ось такий жмутяра. Дай мені. Ау. Ну такі. Півкіла є.
Угу.
Гарний. Іди до садочка. Так, космастера ставлю на флеточку. Чому на флеточку? Ну, тому що досить далекий закид, по-перше. По-друге, не хочу, щоб, ну, збирати, знаєте, ту дрібну рибу. Тому флетку, такий коротенький повідець, храбак та, та й опариш. Ну і туди, за траву. За траву, весь карась за травою.
О, десь там. Так, на пожованого. Та навіть даже опариш не буду змінювати. Це класичний монтаж інлайн. Та що ж таке? Ну да я отут прочеплю, ну. Та якось так. Так, концепція, друзі. Оп, оп, а що таке ліва флетка? Чи то вітер? Не знаю. Так, треба підтягнути. Концепція. Ліва вудка Касмастер. Новий Касмастер до п'ятдесяти грамів три і три, одинадцятифутовий. Стоїть з флеткою тридцятиграмовий. Пелець. Звичайна принада. Солодкий бісквіт, він доволі липкий такий, тому він флетку теж добре ліпиться. Коротесенький повідець. Насадка буде, ну, храбака, храбака, опариш. Є в мене кук. Кук це теж, це теж тема робоча, тому що це особливо коли трава, він дуже любить це, це ж таке щось там, знаєте, маночку якусь, отаке, щоб воно трішки на дно підіймалось. Дуже любить карась, та й підлящик добре хапає. Права вудка — це класика, це інлайн. Годуємо тією же принадою. Повідець п'ятдесят грамів, Касмастер три і шість. Сразу улупив мені рибу. Я ще не встиг вудку поставити на флет. І вже клівака. І клівака така, знаєте, тут є загиб, а є так загиб і загиб. <laughs> Так оце було так було. Ну, в общем, ми продовжимо, залишайтесь з нами. І тут жимчики якісь. Гля, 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 гля. Щось таке. Не дуже така типова карасьова покльовка, але він теж буває дуже-дуже обережно так. Не знаю. Надо сікти, мабуть, як прижме. Ні. Ні, це щось мимо каси, щось незрозуміло було. Щось незрозуміло. Ну, точно не карась. Пліточка. Ну, така мала. Гля, що окунь творить, глянь, що окунь творить. Боже.
Ну, теж риба. Отже, знаходжусь на річці під назвою Боковенька. Вона впадає в Карачунівське водосховище, друзі. От така туристична база. Цікава така. Дуже гарна. Ну, в нас, розумієте, в нас мало де місць половити рибу. Вон мій карась там. Ех. Мало місць, де половити рибу, тому от, от бачите той берег. Повністю він заріс очеретом. Там селище на тому березі. І мужики там, ну, поставили якісь мостки, поперегораджували, ну туди ні підійти, ні під'їхати. А якщо ти проберешся, сядеш, то тебе почнуть там, мабуть, пресувати, там зганяти з тих мостків. Я так не, не люблю. Я люблю, коли так сидиш, відпочиваєш, спокійнісінько собі ловиш рибу. Тому, ну, якось так ось. Даже навіть ось цей берег, бачите, ну все заросло. Заросло очеретом. При тому, що глибина очерета двадцять-тридцять метрів, ну, тобто там взагалі ніяких шансів навіть там пройти якось до води. Тому доводиться ось так от заходити на такі туристичні бази. Вона довго не працювала, десь, може, років сім-вісім, але от минулого місяця почали пускати сюди рибаків. Ну, пробуємо ловити, риба не пугана, може щось і поклює. Покльовка ось такої пліточки. Щось відскочив карась, не знаю чому. Зараз буду експериментувати. Що йому не подобається? Ну, він такий, що зранку міг поклювати, а потім трішки дати паузу, побачимо, що буде. Покльовка з... відстрелило, блін. От. Ху-ху. Його головне перетягнути через траву. Ну, по тому, як він пре в сторону, це карась. Куди ти пішов? Гля. Диви. Ай, красень. Так. Давай, давай ти повітря, тому що без повітря я тебе не заморю.
Гарний. Наїдений, круглий карась. А це справжні карасі. Річкові, потужні. Так, а ну давай до причала. Так. Начебто ти добре там засмоктав. Все, заморився, дядько. Ну, йди сюди. Отак. Так, трава не потрібна. Що ж, декілька незрозумілих рухів і карась ось тут. <laughs> Ля, яка жабка. Жовтий. А бачиш, карась піднерестився. Трішки брюшка пусте таке воно. А ще в травні місяці отакі були. Отакі. До речі, храбачок. Храбачок був. Угу. Ну все, екстрактор беремо. Екстрактор беремо, тому що він добре заїв. А така. А така рибинка. Пройшло хвилин двадцять у нас з покльовки карася. Не знаю, флет мовчить чомусь, геть мовчить. Класика працює ось ця. Декілька плотвичок та пару карасів вона взяла. Не знаю, піднявся вітер. Західний вітер такий сильний. Це буде краще чи, чи навпаки, будемо слідкувати. Ну поки так у нас. Так, у нас клювака. Цікава клювака. Але мені здається, ні, карась, карась, карась. Не такий вели... великий, як був. І мені здалося, що це навіть пліточка, але карасик, глянь який. Ну, все одно цікавий. І покльовка в нього трішки, ну, така повільніша була. Може, це пов'язано з тим, що вже, ну, якби і не ранок. Ну, такий. Продовжимо нашу риболовлю. Так, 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 так.
Десь годину дує потужний вітер, не було кльову. Підсушила в мене трішки принаду, я її доувлажнив. Потім храбачка змінив, почепив свіженького, порвав його на пензлик, на такі три-чотири такі шматочки, підсадив маленьку піночку. І майже одразу відбулась покльовка. Ну, карась зменшився в розмірах, але ну, покльовка відбулась. Будемо слідкувати, може це ну, буде якби на, на, на найкраще. От ти диви. Ну, щось, щось пробує, пробує. Ну, побачимо, як будуть далі у нас йти справи. Ага. Ага. Іди до мене, дядько. Ох, вони сьогодні і покльовки дають. Просто там, ото, знаєш, нема такого. Хочу клюю, хочу не клюю. Просто хух! Підлящик. Добрий, добрий день. Ти розгодувався. Іди сюди. Казав покльовки про карася. Глянь, його щука бомбила, чи що це було? Гля, подерла. Ну, прикольна рибка. Грамів, може, чотириста є. Оп. Так, у нас тут трішки нюанси. О, молодець, відчепився. Так би кожна риба. Щоб підсаку відчіплялась. Ну, такий. Яка форма красива риби, да? Гарний. Ну, покльовка як у, як у карася. Губ, губ. Добрий день. Перейшов на цю годівницю, бо встрічний вітер дуже сильний. Я вже не можу докидати ось такою звичайною годівницею. Ця буде добре прорізати вітер. Та я так от на діляночку буду підгодовувати. Друзі, сьогоднішня принада – це карась, ванільний мед та солодкий бісквіт. До речі, я дуже полюбляю додавати солодкий бісквіт. Він такий, знаєте, ну, по-перше, дуже-дуже солодкий аромат, і він, принада доволі така важка і липка. От е, я сьогодні використовував флет, флет-годівничку, то, ну, ось таку. То навіть з цим солодким бісквітом дуже гарно воно липилось у флетку і, ну, добре трималась і працювала.
Ну, а карась ванільний мед, ну це класика по карасю. Він нас взагалі все полюбляє, ну, в нашій місцевості полюбляє таке солодке. Тому ось така у нас вийшла принада. Важка, дуже ароматна тут ось яка ще навіть кукурудза. Оця суміш у нас працювала. Тим паче я цього разу зазвичай додаю десь половинку солодкого бісквіту, а цього разу навпаки дав багато солодкого і пів пакунка карася. Ну от скільки у нас, п'ять чи шість карасів, і навіть підлящик підійшов. Ну, темка працює, темка робоча. Траву завів. Не, не виведу. В траву завів. Ах, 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 що ж ти було, покажись. Зламаю вудку, блін. Щось пішло. Щось пішло, не знаю, чи є риба, чи ні. Здається, є. Здається, є, він ліворуч пішов. Ого, ого, а що ж це таке? Це ж він пре жмут трави з собою. Ну, лещик. Ні, карась, карась. <laughs> Карась, ну гарний, глянь який. Це ж вони дуже-дуже, друзі, полюбляють нирнути до трави і там зникати. О, яка рибка гарна. Так, в нас важкі складні умови, дуже сильний вітер холодний. Це в нас таке літо. Але якщо рибку погодувати, то вона клює. Ти ж бач, після нереста такий вже худесенький. Але на річці, на річці завжди такі карасі гарні. Друзі, складаю я флетку, ну чомусь вона не робить. Сложу цю паличку. В неї ще весь сезон попереду. Не знаю, а що цього разу. Ага, ну так. Хробак плюс опариш. Ну от на звичайний монтаж покльовки є, ну, з флеткою щось не працює. Ну, це особливості такі водойми. Це не, не завжди воно так буває, що працює і те, і те. Ну, от бачите, це флетка зараз не працювала. Тому сложимо його до кращих часів.
Друзі, гачок дня, суперматч, дванадцятий розмір. Знаєте, якби ловив ось на мій улюблений гранд-фідер, ну він тонший, він тонший. Так, він би, може, і краще б сік би рибу, але в такій кількості трави, яка зараз в водоймі, ну, вона б сходила б на виважуванні. А суперматч, в нього є така особливість. Він трішки-трішки товший за гранд-фідер. Ну і в мене риба не сходила. Навіть тоді, коли заводила у траву, я навіть з травою видирав її і заводив у підсак. Ну, якось так сьогодні було. Друзі, не знаю чому, але сьогодні як дитина радів кожному карасю. Ох! Ось так. Норма взята. Риба класна, бойцова. Гляньте, які велетні. На незнайомій ділянці, особливість цієї ділянці була в тому, що до берега йде трава, а потім ще йде такі острови трави. І от мені вдалося поставити ділянку лову та розгодувати її між прибережною травою та якимось там острівцем таким трави. Там рибка ховається від спекотного сонця. Ну, ось так живе. Вона трішки похарчувалась та порадувала нас покльовками. Ну що ж, ви були на каналі Флагман Риболовля та Туризм. З вас вподобаєчки, підтримуйте наш канал. Всім пока, побачимось на риболовлі. Всім гарних рибалок.